Дві 250-кілограмові авіабомби знищили вінницькі сапери. Вибухонебезпечні боєприпаси знайшли на території ліцею по вулиці Максима Шимка. Одразу ж на місце прибули фахівці частини піротехнічних робіт підводного та гуманітарного розмінування ДСНС області. Піротехніки обстежили територію та за допомогою сучасної техніки вилучили авіабомби, доправили їх броньованим авто до спеціально відведеного місця та знищили.
Боєприпаси з часів Другої світової війни, німецькі СД-250. Зона враження цих боєприпасів становить 1200 метрів розльота осколків. Вони надзвичайно небезпечні.
Будівля нашого ліцею, вона ще довоєнна. Ось більша частина вже добудована після війни, але частина була під час війни. І тут під час Другої світової війни перебували окупанти, і дану будівлю вони теж окупували, і тут був у них як опорний пункт чи штаб. Ну, достовірної інформації в мене немає, але вони тут перебували. На даний момент представники ДСНС обстежили місце знаходження від цих вибухових пристроїв, вилучили їх і сподіваємося, що вже проблем у нас із безпекою на території закладу не буде.